Обшук квартири кандидата Рідної нашої.
Ви знаєте, це діючий депутат, і це сьогодні влада сьогоднішня, починаючи від Каспрука, закінчуючи Федоруком і Бурбаком, роблять репресії проти українського народу, проти вибору українського народу, проти чернівчан. І ці репресії вже почали. Вони хочуть запугати всіх. Вони хочуть у мене робити обшуки. Приходьте, не воюйте з пенсіонерами, не воюйте з студентами. Це те, що вони роблять, вони підставляють всіх чернівчан. Вони хочуть керувати в місті, вони хочуть керувати в країні. Є вибір чернівчан. Якщо чернівчани проголосували, і вони мають захистити свій голос, і ми це будемо захищати результати виборів. А це репресії. двадцять п'ять людей в камуфляжах, повністю з автоматами, прийшли в квартиру, де двоє дітей. Одна дитина хвора з температурою. Вони переворачують цю квартиру, не пускаючи пресу, не пускаючи людей для того, щоб бути присутнім і дивитися, що вони творять. Стали в під'їзді, викликали три наряда Беркута. Всі тут повністю в камуфляжах, немає в них ні шевронів, не знаємо хто, не представляється. Це повний безпреділ, який сьогодні твориться в Чернівцях. Я впевнений, мене підтримують чернівчани, тому що нам потрібно захищати результати наших виборів і наших виборців. Якщо програли, шановні, програйте, робіть щось краще. Чернівчани бачать і знають, хто що робить, а хто не робить, хто займається популізмом, а хто просто приїжджає сюди перед виборами, живе в Києві, беруть гроші на квартири, отримують заробіт-, з-, зарплати великі, кришують повністю таможню, і потім нам тут в Чернівцях розказують, за кого потрібно голосувати, за кого ні. І це перший крок цих репресій. Я думаю, що Сталін відпочиває порівняно з цими людьми. Подивіться, що завтра прийдуть до кожного з нас. Тому що не можна робити те, що вони не хочуть. Є в нас закон, є верховенство права, є Конституція. І ми маємо бути з вами всі захищені. Тому що потрібно діяти в межах чинного законодавства. Те, що зараз робиться, це повністю, я хочу повторити, що це не те, що геноцид проти українського народу, це те, що немає індексації, ні заробітної плати, ні пенсії. Вони народ знищують. А зараз почали репресії на місцях. Я думаю, що такі репресії вони хочуть продовжувати. Але ми не дозволимо їм. Будемо звертатися до всіх чернівчан, будемо звертатися в Генеральну прокуратуру, будемо звертатися в суди, щоб ці репресії все ж таки зупинилися.
З чим пов'язаний обшук?
Ну, ви знаєте, мені особисто не показують, показують відео, що хтось комусь за якийсь голос якимось студентам заплатив. Шановні, якщо є такі люди, звертайтеся, але проводити слідчі дії в межах чинного законодавства. Не потрібно двадцять п'ять тридцять п'ять людей півармії привозити в одну квартиру, де маленькі діти. Як зараз ця дитина психологічно буде рости? Скажіть, будь ласка, хто на це мені відповість?
Ніна, йди закрий кабіну, він же в кабіну.
Старша дитині одинадцять років.
Дівчинка молода, маленький хлопчик. Невже не можна прийти, як це робиться в країні, в європейській країні, туди, куди ми йдемо, куди ми йдемо в Європу? Не можна з автоматами запугувати людей. А хочу сказати, що ми не боїмося їх, тому що за нами правда. І все ж таки добрих людей більше і в Україні, і в Чернівцях, чим поганих. Я в це вірю, і ми будемо захищати інтереси виборців.
Знесли, перекрили дорогу, скільки
Це